Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами я, бабка Люся, і мій астрологічний прогноз на дев'ятнадцяте березня на вівторок. Ще панує десятий місячний день, символ фонтан. Він почався в одинадцять тридцять чотири, а до цього іще буде дев'ятий місячний день. Енергетичний вплин міс-, місячного дня так різко не міняється. Об одинадцятій тридцять чотири настане десятий місячний день, а енергетика дев'ятого місячного дня іще пару годин може продовжуватися. І навіть за півдня наперед відчувається енергетика місячного дня, особливо, якщо це критичні так звані сатанинські дні. Так що різкого розподілу немає. І так, десятий місячний день іще знаходиться в знаку рака. Місяць перейде в знак лева об двадцять першій тридцять три. А ще цілий день панує рак. Погода сира, мокра, настрій плаксивий, але надвечір усе поміняється, на душі стане легше та тепліше. Неприємні події, що стануться у вівторок, скоріше за все будуть короткочасними і, отри-, і не отримають розвитку. Хороший день для будь-яких справ, як важливих, так і незначних. Цей день дуже сприятливий для творчості, духовних пошуків та любові. Десята місячна доба. Вона пов'язана із традиціями, традиціями сім'ї, родини. Дуже добре спілкуватися із своїми родичами, із далекими та близькими, і спілкуватися із друзями сім'ї. Вважається, що подорожі, розпочаті цієї місячної доби, обов'язково закінчаться успішно. А якщо під час подорожі ви із кимось познайомитесь, то знайомство, скоріше за все, переросте у довгу та міцну дружбу. Добре в цей день розпочинати будівництво сімейного дому. Воно буде вдалим та швидким, а життя в такому домі веселим та радісним. Так що ідеальний час для саджання сімейного саду – це саме десята місячна доба. Плодові дерева, посаджені сьогодні, даватимуть багатий врожай, а сам сад простоїть довго. Десятий місячний день є днем засновника роду. З цієї причини бажано згадати, пом'янути померлих родичів. Дуже небезпечні в десяту місячну добу сімейні сварки та конфлікти. Їх треба уникати. Будьте толерантними, не бійтеся йти на компроміси. Іначе конфлікт, що виникає між членами сім'ї у цей час, залишиться в сім'ї надовго.
Добре присвятити цей день історичним наукам, вивченню минулого своєї сім'ї, міста, області, країни, нації чи всієї землі загалом. Ну, хоча б подивитися світ на виворіть із Дмитром Комаровим. Десятий місячний день – день духовної самостійності та можливості змінити внутрішню природу. Це час, пов'язаний зі становленням людини на свій власний путь, з аналізом своєї особистості та самоудосконаленням. Люба розпочата справа в цей день буде успішною. Результативним буде примирення та завершення домашніх конфліктів. Необхідно прагнути до взаєморозуміння. Місячні ритми допоможуть його досягти. Серед людей, які народилися десятого місячного дня, багато любителів подорожувати. Зазвичай далеко не всім із них дійсно вдасться десь побувати, але зі своєю мрією вони не розлучаються ніколи. Це люди романтичні, схильні до авантюр. Свою життєву енергію вони черпають прямо із космосу і цим користуються оточуючі. Якщо народжені в цей день люди користолюбиві, то можливі перешкоди у вигляді тяжкої хвороби. А тепер саме про вівторок, а не про місячну добу. Вівторок – це день швидкості. Щоб домогтися успіху цього дня, слід працювати швидко, демонструючи оточуючим свою вправність і професійну майстерність. А головне – це характер. Тобто, якщо виникає потреба поставити питання руба, робити це треба негайно. При цьому немає сенсу шукати логіки в деяких своїх партнерів і намагатися аналізувати їхні вчинки, зрештою, як і власні. Важливо уникати конфліктів, якими насичене повітря. Вівторок – день спонтанних дій, тому важливо довіряти своїй інтуїції, вона не схибить. Коротше, це день, в який ми встали не з тієї ноги. Та ще й символ десятого дня – фонтан. Так що фонтаном з нас пре негативна енергія. Будьте обережні в чергах, в транспорті, щоб якась розгнівана пані не вчепилася у вашу зачіску. Цей день корисна медитація. Повторюйте про себе тисячу разів у день. Любов, любов, я любов, любов – це я. І ще корисна візуалізація. Вранці, не встаючи з постельки, якщо ви тільки що проснулися, уявіть собі і представте такий ролик, неначе у вас на голові фонтан, а звідти вилітає любов, щастя, добро, милість, милосердя.
І все навкруги купається у цій любові, все розквітає. Розквітають кущі, дерева, квіти. Навкруги всі радіють, бо прийшла весна і перемога. Варто пам'ятати, що наші думки та мрії матеріальні, вони обов'язково збудуться. Так що давайте зробимо світ кращим, і це нам під силу. Ми неодноразово чули такі слова: і жінка врятує світ. Оце і є наша місія. Мої любі, я вам дякую. Дякую за перегляди, дякую за привітання, дякую за підтримку. Я вас люблю. Я вам дуже вдячна. Бажаю вам усім добра, миру і перемоги. Будьте здорові! З вами була бабка Люся. До завтра!